Привіт! Я Катерина Миколаївна Золотарьова, викладач англійської мови і організатор клубу "Англійська для лідерів". Мій досвід організації міжнародних освітніх молодіжних проєктів десять років. І зараз я шукаю молодих та амбітних учнів, які хочуть бути лідерами.
Англійська для лідерів – це клуб для тих, хто бажає значно покращити свою англійську, розвинути лідерські якості, розширити світогляд та дізнатися більше про культуру, цінності та країни Європейського Союзу. Якщо ти навчаєшся у восьмому, дев'ятому або десятому класі, володієш англійською на розмовному рівні та маєш бажання розвиватися як лідер, запрошую тебе приєднатися до клубу "Англійська для лідерів". Мова проведення клубу – англійська. Для реєстрації напиши повідомлення за номером телефону, який ти бачиш на екрані. До зустрічі! See you soon!